За десять місяців нинішнього року Департамент правового забезпечення виявив близько сорока фактів на суму понад сорок п'ять мільйонів гривень ігнорування сплати за оренду з суб'єктів господарювання. Нині через суд до бюджету мають повернути тридцять два мільйони. Деякі з підприємців добровільно сплатили до бюджету десять мільйонів, проте і такі, що свідомо незаконно користувались ділянкою та заборгували місту чотириста тисяч гривень. Нині справу про це розглядають у господарському суді.
Новий власник нерухомого майна неналежним чином виконав свої обов'язки, не зареєструвався в податковій, не став на облік, відповідно, не звітував про користування земельною ділянкою, не сплачував орендну плату. Зазначений факт було виявлено шляхом проведення документальної перевірки нашим департаментом. Виявлено зазначений факт, підготовлено позовну заяву та направлено її до суду.
Окрім роботи з боржниками, триває і повернення земель у власність громади. Одну з таких під забудовою нелегального магазину нещодавно виявили у Дніпровському районі. Наразі є двадцять чотири тисячі виконавчих проваджень на повернення земельних ділянок вартістю майже шістсот мільйонів гривень.
Рішенням Ленінського районного суду було зобов'язано недобросовісного суб'єкта господарювання знести самочинно збудований об'єкт нерухомого майна. Це саме був магазин непродовольчих товарів, та повернути земельну ділянку вартістю понад три з половиною мільйони гривень у територіальній громаді міста Запоріжжя.
Ще один напрямок роботи – співпраця міської ради з прокурорами у виявленні шахрайських схем при укладенні договорів.
Одна, один із суб'єктів господарювання саме комунальної форми власності у дві тисячі вісімнадцятому році вступив ем, у правовідносини ем, по постачанню палива. Однак цей, цей договір було укладено за результатами торгів, однак антимонопольним комітетом було виявлено е, е, злагодженість дій між суб'єктами, які, ну, тобто шахрай, фактично шахрайським методом були виграні торги. Антимонопольний комітет відповідно видав відповідне рішення, і прокурори, використовуючи його, звернулися до, до суду в інтересах комунального підприємства, а також Запорізької міської ради по стягненню коштів, незаконно отриманих, до бюджету.
З двадцяти восьми позовів наразі на користь міста задоволено двадцять чотири. Відтак місцева скарбниця має поповнитись на двадцять один мільйон гривень. Окрім цього, за рахунок штрафів за порушення благоустрою протягом року до бюджету стягнуто вже вісімсот двадцять дві тисячі гривень. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.